Якщо у вас болять суглоби, е, на пальчиках, наприклад, артрит, артроз, там, коліна, е, або у вас грижі е, позвоночні, або, ну, рухливий апарат, там, ну, важко передвигаєтеся, якісь рухи такі нееластичні і не м'які, а, а важко там згорбилися, або спина болить, ревматизм там. Коротше, все, що зв'язано з опорно-рухливим апаратом, це ваш гель допоможе, гель Алое Вера Фрідом, він допоможе позбавитися причин захворювань оцих всіх болезненних станів, які я тільки що назвала. Також гель Алое Вера Фрідом у складі своєму має колаген, тому для нас, дівчаточок, колаген – це просто, ну, класно. Це омолодження шкіри, розгладження зморшечок, підтягнута целюлітик розгладжується, і шкіра така буде шовковиста, ніжна, як у младенця попка, я так кажу. Гель Алое Вера Фрідом має хондроїтин, глюкозамін. Сам гель алое у складі має більш двохсот ем, питательних речовин, які дуже корисні, корисні речовини, також вітамін С і колаген. Тобто ось такий склад дуже круто допомагає позбавитися від всіх таких болезненних станів і не тільки. Наприклад, моя мама, приймаючи цей гель, бо у неї боліли дуже коліна, вона позбавилася від тих болів і взагалі перестала ходити з паличкою і обматувати коліна еластичним бінтом, і позабула про всі мазі аптечні, які вона тільки там використовувала, а вони не допомагали. Це саме дуже допомагає. Ось, і моя мама, приймаючи такий комплекс анти-ейдж набір, це гель, пробаланс, Майдмайстер і супер-мега-актив. З таким комплексом, з таким підходом, і мастила наружно термолосьйоном та ем ес ем гель. ем ес ем гель з органічною сіркою. Ось це вона наружно мастила на ніч, масажик такий колінка. Да? І отечність пішла, і коліна перестали боліти, і смазка хрящова, оця хрящова тканина відстроїлася. Тобто ось такий комплекс допоміг позбавитись моїй мамі від болів. Два місяці вона пропила, і потім вона вже сказала, у мене нічого не болить, але треба три-чотири місяці мінімум, бо наші клітиночки треба, щоб відстроїлися, і ви мали такий пролонгірований результат. То мама пропила три місяці, і у неї потім півтора року взагалі нічого не боліло. Дуже раджу.